Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні чуємо Євангеліє, де Ісус Христос приходить у містечко Капернаум і зустрічає його сотник, людина військова, яка має під собою певну частину війська і ними опікується, ними керує. Певно, що той сотник, він був язичником, тобто він не був юдеєм. Але десь до нього слухи дійшли, що Ісус Христос є такий чоловік, який допомагає людям, оздоровляє. І, дізнавшись, що він є в Капернаумі, вирушає до нього. Коли зустрівся з ним, каже: «Господи, допоможи моєму слузі». Тобто, що він лежить розслаблений і мучиться. Таке, щоб ми розуміли, хто такий був слуга в той час, це, певно, що в сьогоднішній день ми краще ставимося до своїх домашніх тварин, як в той час люди ставилися до своїх слуг і рабів. Це були люди, які, будемо казати, працювали безкоштовно на своїх господарів. Менше того, їх могли і побити, їх могли навіть і забити до смерті. Їх могли і продати, обміняти, щоб вони працювали на інших господарів. І коли вже господар бачив, що з нього нема користі, він його міг і вигнати з дому. Але цей сотник, він зовсім по-іншому дивиться на людину. Він бачить, що це слуга, який йому слугував, хоч він міг би його і залишити, так як воно є, іде і просить Ісуса Христа, щоб його оздоровив. І каже Господь, відповідає йому: «Добре, я зайду до твого дому». Але в той час євреї, коли заходили до дому чужинця, поганина, вони осквернювалися. Мусив бути пройти певний час, щоб юдей очистився і зумів далі приступати до своїх звичних обов'язків. І цей сотник каже: «Господи, я так само людина підвладна. Піді мною є люди, яким я кажу, іди, і він йде, прийди, або наказують, певні віддаю накази, і вони виконують. Скажи лише слово, і мій слуга оздоровиться». Це ми мусимо розуміти, що сотник говорить, вірить Ісусові Христові, що через Ісуса, через Його Слово, Його слуга оздоровиться. Він стане здоровим. І Ісус відповідає, що я ще не бачив такої віри в цілому Ізраїлі.
Це дійсно глибока і міцна віра. Практично все Євангеліє, воно побудоване на вірі. І наша християнська релігія, віра, ми не можемо її збагнути розумом. Це не математика, де ми знаємо, що 2 додати 2 буде 4, і не інакше. І це дійсно факт, так воно є. Інакше не може бути. В нашій вірі є певні норми, певні догми, які ми можемо, тобто, зрозуміти лише через віру. Не через розум, а через віру. Їх є досить багато. Тому Господь будує своє навчання і апостолів через віру, і тих, хто за ним іде. Він дуже часто згадує про віру. Хай та віра буде міцна, як в цього сотника. І, знаєте, один чоловік, який прийшов зі сходу України, де точиться війна, біля Вугледару. І каже, хто б зі мною не спілкувався по телефоні, я завжди говорив, моліться за наше спасіння. Моліться за наше спасіння. І каже, одного разу починається обстріл, дуже сильний обстріл. І каже, ті всі снаряди, які летять, падають за 10 метрів до нашого окопу. Або перелітають 10 метрів, можливо, трошки далі. В те місце, там, де ми є, каже, ні один не впав. Там вже, каже, ми вже думали, що ми не вийдемо звітам живими. Каже, але це Господь беріг через віру наших матерів, через віру наших дружин, які заносили молитву. Вони вірили, що їхня молитва зуміє захоронити, зберегти нам життя. І так сталося. Прийшовши додому, він каже, моліться, не переставайте молитися за наше життя. Тому що є бронежилет, є окопи, є бліндаж. Каже, але найбільше, що нам допомагає, це ваша молитва, яка охороняє наше життя. І каже, щоб ви розуміли, на війні немає атеїстів чи тих, які не вірують. Каже, тільки починається обстріл, всі ми падаємо на землю і починаємо молитися без перестанку, поки не закінчиться обстріл. В такий момент ми можемо зрозуміти, яку віру мають наші хлопці, наші військові і наші солдати. В сьогоднішній день ми ще згадуємо всіх святих українського народу, тих людей, які своїм життям засвідчили, що можна осягнути святість на нашій землі, в нашому містечку. Певно, є такі святі, які відвідували наш храм.
де вони молилися в нашому храмі. Вони жили таким життям так само, як і ми. І їх є досить багато. Один з них є Михаїл Саприга, владика, наш правлячий, який служив в нашій Тернопільській єпархії, який похований зараз у Зарваниці. І повірте, священники, екзорцисти, тобто ті, які виганяють злого духа, беруть людей, над якими потрібно молитися, і ведуть до його могили. І там провадять свої молитви. І там оздоровляються люди. Це людина, яка жила, можна сказати, навіть вже і в 21 столітті. Можливо, багато хто з нас з ним зустрічався або брав участь разом з ним на святій літургії. Ще одні святі, яких ми знаємо, в понеділок з нашої парафії їхали люди на прощу до Страдчу. Це так само люди, які жили разом з нами, будемо казали, майже ходили по нашій землі і своїм життям удостоїлись бути блаженними і святими. Їх є досить багато. Зараз йде процес, щоб беатифікувати, тобто канонізувати митрополита Андрея Шептицького як святого, який за своє життя зробив дуже багато хороших і добрих речей, не тільки для церкви, не тільки для українського народу, але й для інших. Знаємо, що його визнано як праведник народів. Єврейський народ його визнав, тому що він переховував євреїв за час Другої світової війни. Але ще є таких, яких ми не знаємо. Це може бути і бабуся, і дідусь, і наші батьки, які живуть разом з нами, які живуть у нашій оселі. Вони також досягають святості. Але ми вже про них дізнаємося на остаточному суді, коли ми побачимо, біля кого ми жили, від яких ми мали можливість брати великий, хороший і добрий приклад. Ще сьогодні згадується пам'ять святкування Матері Божої Неустанної Помочі. Це така ікона Пресвятої Богородиці. Відвідуючи ваші домівки, я її бачив дуже багато раз в багатьох будинках. Вона має хорошу назву «Неустанна поміч». Це та, яка без перестанку допомагає людям. Неустанна поміч. У нас є в Захристії гарна ікона неустанної помочі. І в нашій церкві є так само архібратство, тобто як і спільнота матерів в молитві, апостольство в молитві, а це архібратство неустанної помочі.
Це монахи-редемптористи запікуються такою спільнотою і провадять нею. Вона ще була до війни і далі продовжує своє існування. Це ікона, яка спонукає людину думати і розуміти, вірити в те, що Пресвята Богородиця завжди стоїть на допомозі людей. Так як мати не змучується допомагати своїм дітям, незалежно від того, як вони себе поводять і що вони роблять. Мати завжди буде допомагати своїм дітям. І навіть в дорослому віці, і коли вони вже повнолітні, можливо, навіть в старшому віці, мати все одно буде старатися бодай чимось допомогти. Так само і Пресвята Богородиця іконі неустанної помочі. Завжди стоїть і допомагає людству. І певно, що її допомога так само була в тому, що наш народ вистояв і втримав свою незалежність. І певно, що вона не одному військовому допомогла в сьогоднішній час. Але пам'ятайте, що підсумком того всього є це віра. Віра в Бога, віра в молитву, віра в допомогу через Пресвяту Богородицю і через святих, так само і через Ісуса Христа. Один такий звичайний приклад, який ми всі вже чули його і знали, що на одній парафії дуже велика була посуха. Священник каже, завтра збираємося вечір на молебень, будемо молитися за те, щоб Господь послав нам дощ. Всі зійшлися, вся парафія, бо всім був потрібен дощ. Все сильна посуха і все вмирало, гинуло. І вони прийшли, почали молитися. Лише одна маленька дівчинка прийшла з парасолею. Всі почали дивуватися, навіть десь з усмішкою, чому вона прийшла з парасолею, якщо так гарно світить сонце. Священик це зауважив і сказав: дорогі у Христі, Господь в своєму Євангелії дуже часто говорив про віру. І та дівчинка прийшла з парасолею, бо знала, що ми молимося за дощ, що має падати дощ. Тому пам'ятайте, що Господь дивиться на нашу віру. Хай та віра завжди буде міцна, сильна і допомагає. І щоб ми зауважували, як через віру Господь нас спасає. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.